Всім доброго дня. Я хочу сказати, що в Україні відбувається абсолютно неприпустима, неприйнятна ситуація з тим, що ще з минулого року, з вересня місяця, у Верховній Раді був зареєстрований проект закону про соціальні послуги, нова редакція цього закону, який до сьогодні не може бути розглянутий в парламенті, і нещодавно він вже в зв'язку з зміною уряду перевносився в парламент і зараз знаходиться в новій редакції. І справа в тому, що без цього закону ми не можемо розпочати реформу соціальної сфери і соціальних послуг. Близько 2 мільйонів реципієнтів соціальної допомоги в Україні зараз працюють, обслуговуються по старій системі радянській соціальних послуг згідно закону ще 2005 року. І час уже прийшов, нагальна потреба в реформі настала. І ми закликаємо і комітет профільний не зволікати з розглядом цього законопроекту, і щоб він найближчим вже часом попав у Верховну Раду. Тому що зараз мільярди гривень витрачаються неефективно. Немає детального і діючого реєстру отримувачів пільг та соціальних послуг. І це фактично неефективне використання бюджетних коштів. Зараз я хочу передати слово експертам з Міністерства соціальної політики, з Інституту суспільно-економічних досліджень, які детальніше розкажуть про новації, які розроблені, подані Кабінетом Міністрів в новій редакції Закону про соціальні послуги.
Дякую. Оксана Суліма, Міністерство соціальної політики. Дійсно, урядом було розроблено проект закону про соціальні послуги, нова редакція і внесення змін в 8 законів, які тим чи іншим чином стосуються організації надання соціальних послуг. Що ми хотіли досягти новою редакцією закону соціальних послуг? Перше – це забезпечити доступність послуг та процесу надання таких послуг. По-перше, законопроектом пропонується і регламентуються електронні звернення за отриманням соціальних послуг, чітко встановлюються терміни розгляду заяв таких людей, які потребують послуг. Ми пропонуємо запровадити реєстри надавачів та реєстри отримувачів соціальних послуг. Причому до реєстрів надавачів соціальних послуг пропонуємо включати абсолютно всіх надавачів і комунальних, і державних, і недержавних, і лише тих, які би відповідали встановленим критеріям їх діяльності. Крім того, ми пропонуємо окремо запровадити надання екстрених та тимчасових послуг без додаткової інформації, без додаткового укладання договорів. Крім того, ми пропонуємо і спрямовується наш закон на удосконалення адресності соціальних послуг, тобто ми змінюємо підход в оплаті надання соціальних послуг. На сьогодні безкоштовно послуги отримують одинокі громадяни похилого віку та інвалідів. Сьогодні пропонується законопроектом безоплатне надання послуг, виходячи від доходів громадян.
По-друге, законопроект також спрямований на удосконалення системи управління соціальної послуги. Тобто ми пропонуємо чітко розмежувати повноваження центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, місцевих державних адміністрацій. Крім того, з урахуванням процесу децентралізації пропонуємо ввести таке поняття, як базовий комплекс послуг, який має надаватися на рівні об'єднаної територіальної громади. До надання соціальних послуг, знову ж таки, пропонується залучати недержавні організації і в результаті компенсувати їм затрати через механізм соціального замовлення. Крім того, пропонується залучення органів самоорганізації населення. Також законопроектом пропонується встановити чіткі критерії до осіб, які потрапили в складні життєві обставини, виходячи з причин, які призвели до цих складних життєвих обставин. Також законопроектом запроваджуються єдині підходи взагалі в організації системи, запроваджуючи основи соціальної роботи, такі як ведення випадку, тобто взаємопов'язані процеси, які мають відбуватися і які мають впроваджуватися органами управління. Крім того, ми пропонуємо запровадити таке поняття, як супервізія. Це не просто контрольна функція, а це діяльність фахівців, які контролюють надання і сприяють удосконаленню роботи надавачів соціальних послуг. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Я представляю Інститут суспільно-економічних досліджень, Лариса Самсонова. Я представник громадськості і представник надавача соціальних послуг на рівні громади. Тому я точно можу сказати і звернутися до вас, депутати, що настала нагальна потреба в тому, щоб Закон про соціальні послуги в новій редакції прийняти. Тому що та редакція закону 2005 року, вона ще радянська, вона монополізує абсолютно державу на соціальні послуги. І вона налаштована на те, щоб підтримувати роботу закладів, а не людей. Я хочу вас закликати проголосувати і поставити на порядок денний розгляд цього закону, нової редакції цього закону, лише для того, щоб ви зрозуміли, що це буде покращення конкретно кожній людині в результаті прийняття цього закону, що адресність цієї буде нарешті досягнута і що тоді кожна людина в державі буде видима. Зараз виходить так, що видима тільки частина суспільства, коли люди отримують послуги тільки одинокі і тільки які мають на те підстави, а інша людина знаходиться в тіні, і держава їх не бачить. Із-за того, що не впорядковані реєстри і не створено реєстр надавачів соціальних послуг, виникає страшенна колізія. Ви всі згадайте нещодавну історію, коли виникла пожежа в приватному тіньовому закладі, який надавав послуги людям похилого віку. Ніхто не хотів такої біди, але якби були чіткі стандарти і І приватні заклади дотримувалися цих стандартів, якби цей заклад був зрозумілий і був зрозумілий порядок його роботи, якби про нього знала хоча б обласна адміністрація, можливо б тоді можна було б таку біду попередити. Прийняття цього закону дозволить бачити всіх надавачів соціальних послуг і розвинути ринок соціальних послуг. Коли буде конкуренція, коли буде видно приватні, громадські, благодійні організації, тоді і державні організації будуть змінюватись на краще. Настав час, будь ласка, не займайтесь іншими справами, зверніть увагу на людину. Треба приймати закон у першому читанні, а далі ми будемо дивитися, можливо, ще якісь правки до того закону ми внесемо, але нагальне прийняття просто стоїть на порядку денному.
Отже, і на завершення я хочу сказати, що мова йде про людей, які не можуть подбати про себе. Для дітей-сиріт Україна є і мама, і тато, і вони не можуть про себе подбати. І прийнявши цей важливий, системний, напрацьований законопроект, ми дамо шанс тим людям отримати гідне майбутнє і знайти себе в своїй країні.
Прошу коротко.
Григорій Селещук, благодійний фонд «Карітас України». Насправді, за останні 2 роки наш фонд надав допомогу для більше чверті мільйона людей. І зі свого боку хочемо сказати, що необхідно просто приймати, удосконалювати українське законодавство в сфері надання соціальних послуг, принаймні з трьома причинами. Перше, необхідно забезпечити рівний доступ усіх потребуючих до цих послуг. По-друге, люди мають мати вибір, які послуги і в кого вони мають отримувати. Тобто має бути забезпечений принцип «гроші ходять за бенефіціаром». І третє, необхідно, щоб був незалежний контролюючий орган за якістю надання соціальних послуг. Це є необхідна умова для того, щоб люди отримували ефективну допомогу. І такий контролюючий орган повинен включати принаймні три складові. А саме, це є представники органів місцевого самоврядування, представники цільових груп, які отримують допомогу, і представники неурядових організацій. Дуже дякую.